Як давно ви займаєтесь тренерською діяльністю?
Займаюся тренерською діяльністю я з вісімнадцятого року, коли закінчив професійну кар'єру футболіста.
На чому робите акцент в роботі з дітьми?
Ну, в даній віковій категорії це дисципліна, техніка, тактика, розуміння, швидке розуміння ситуацій і прийняття рішень.
Як ви мотивуєте дітей вашої вікової групи?
Ну, у них мотивація одна, це, ну, я вже їм не раз казав, в їх, у них з'явився шанс потрапити до першої команди, тому на протязі певного часу вони повинні все зробити для того, щоб потрапити до неї.
Що для вас особисто найцікавіше в тренуванні дітей?
Цікавіше бачити результат своєї роботи.
Закінчилось перше коло чемпіонату ДЮФЛ. Які враження від гри ваших підопічних?
Різноманітна команда зібрана нещодавно, тому цей чемпіонат показав мінуси і плюси. Є над чим працювати, це дуже добре. Будемо змінювати і готуватися до весняної частини.
Як давно ти займаєшся футболом?
Я займаюся футболом шість років.
Я займаюся футболом з восьми років.
Займаюся я з семи років. Ходив спочатку, ну, займався в М С К Дніпро. Ну, а потім, коли з'явилася академія, я вирішив спробувати свої сили тут, а, ну, як бачите.
Чому ти вирішив продовжити свою футбольну кар'єру саме в ЛНЗ Академії?
Тому що ЛНЗ – це нова академія в Черкасах, перша команда, яка вийшла в Прем'єр-лігу України. Я думаю, буде круто тут продовжити кар'єру.
Класна команда, в якій є багато перспектив для мене.
Як сказати, батьки мене не дуже хотіли пускати кудись, ну, в інші області. А так з'явилася академія, то вони дозволили тут займатися. Зараз все для цього є, щоб в Черкасах стати професійним футболістом. Подобається все, ну, від колектива до тренерів, до підготовки до різних турнірів. Уч-, бра-, беремо участь в чемпіонатах ДЮФЛ, чемпіонати області.
Яка в тебе мрія у футболі?
Я думаю, в любого футболіста, який грає взагалі, це до- отримати золотий м'яч. Я не виключення.
Заграти в європейському клубі.
Спочатку дебютувати в професійному футболі, а далі отримати якусь нагороду типу золотого м'яча, золотої буци.
Який твій улюблений футболіст в світі?
Мій улюблений футболіст Кріштіану Роналду.
Мій улюблений у світі футболіст Неймар.
Неймар.
А який улюблений футболіст саме в ЛНЗ?
Наумець.
Мій улюблений футболіст в ЛНЗ Віталій Бойко.
Дуже подобається Шестаков.
А чому саме Шестаков?
Ну, бо він забиває дуже класні голи.
А за що ти любиш футбол?
За емоції, за те, що це гра, яка може перевернутися в будь-яку минуту.
Емоції, які не можна передати словами, це неперевершено.